В мене на каналі було запитання, чи страшні речі, які були вже вживані, тобто, ну, секонд-хенд так взяти. Хочу вам відповісти, що з цього приводу думаю я, потім те, що вам покажуть карти Таро. Давайте спочатку подивимось так. Дуже багато практиків розказують, вживані речі – це просто якесь зло, ви натягнете на себе якусь жахливу енергетику та таке інше. Але якщо хтось, наприклад, запропонує людині отримати в дар вживаний будинок або автомобіль, то чи буде людина так думати? Ні, давай, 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 або якусь там каблучку з якимось дорогим каменем. Чи будете ви казати, ой, ні, погана енергетика, не треба мені такий подарунок? Ну, бачите, вже подвійні стандарти. Що я думаю з цього приводу? Що я думаю з цього приводу? Ви, коли, наприклад, йдете до секонд-хенду, якщо ви думаєте, що там якась хвора чи померла людина, ви зараз візьмете її річ і потім теж захворієте, то по вірі вашій буде вам. Якщо ви йдете в секонд-хенд просто знайти якусь там річ, тому що вам треба кудись чи на город в ній ходити, чи ви шукаєте якусь брендову річ, чи просто ось думаєте, я піду куплю класну річ, її носила дорога якась жінка багата, успішна, і я підзаряжусь від неї також позитивом, то буде вам також так. Тому я думаю, що речі з секонд-хенду не такі страшні, як про них розказують. Якщо ви вже так переживаєте, що щось там не так з речами з секонд-хенду, то можна взяти і замочити ці речі в сольоній воді. Хай вони так постоять годинку-дві, бажано це робити, коли місяць спадає. І потім випрати речі, можете ними користуватись. Якщо ви берете якусь річ і дійсно відчуваєте, що в неї, ну, от якась погана енергетика, то не купуйте її, не беріть, ви, якщо вже купили, і тоді викиньте, якщо відчуваєте якийсь негатив від цієї речі. Тому я не думаю, що все це так страшно, як розповідають. І в кожного були різні моменти в житті, коли вони могли купувати вживані речі. Я, наприклад, теж колись купувала речі в секонд-хенді і перешивала їх. Я дуже добре вмію шити, і були такі часи, там двохтисячні роки, коли я купувала речі в секонд-хенді і шила з них те, що мені хотілося, і я була задоволена, і все було добре. Тому я не вважаю, що речі секонд-хенда несуть якесь глобальне таке зло, як розповідають. Все по вірі вашій буде. Крім того, якщо ви за річ платите гроші, то ви вже від цього відкупилися. Тому от Такі ось ці твердження. А як людей ми беремо собі в партнери, і вони також вже були в стосунках, ну також, як на це дивитися? Ну, вже людина була з кимось в інших стосунках, ну також вже якось вона не новенька, то ви ж будуєте відносини і не думаєте, ой, якась там енергетика чи щось таке інше. Чи автомобілі не купують, навіть автомобілі після аварій купують за аукціону. Нічого, відрихтували, їздять задоволені, освятили, все добре. Тому я думаю, що кожному буде по вірі його, і не такі страшні ці речі, як розказують деякі практики, нагнітають ось все кошмар. Звісно, я думаю, що може бути якась річ, яка може нести негатив. Але будь-яка людина, я думаю, відчує це, і вона просто не візьме цю річ. Давайте ми подивимось зараз на таро, що покаже розклад таро. В цілому, чи такий страшний ось цей секонд-хенд, речі секонд-хенду, як розказують. До речі, коли річ шиють, то також дуже багато чіпають ту тканину, невідомо з яким настроєм майстер шиє ту спідницю, чи сукню, чи костюм. Далі в магазин речі потрапляють, їх же міряють до вас також багато хто, а потім річ взагалі повернути можуть. <laughs> Ось вам буде секонд-хенд, але за шалені гроші. Тому не знаю, що вам сказати. Звісно, я бажаю кожному, щоб у нього було таке фінансове становище, щоб він міг собі дозволити купувати те, що він хоче. І нові речі, якщо вони вам потрібні. А хто любить вінтажні речі, то чому б ні не купити їх десь там, десь в антикварних магазинах чи щось таке інше. Як картини ми беремо старі, чи якісь там діаманти родові. Тому не знаю. Я до цього відношусь спокійно. Я знаю, що по вірі нашій буде нам. Тому, тому ось так. А що покаже Таро, зараз подивимось, чи несе якусь руйнівну енергетику річ із секонд-хенда на людину. Що тут покаже? Король жезлів, сила, паж жезлів, дев'ятка мечів. Ну, якщо так взяти, ну це більше нагнітання. Все-таки по вірі нашій буде нам. Е, якщо людина думає, що їй ця річ принесе негатив, або вона йде в секонд-хенд і, і думає, ой, я такий бідний, нещасний, я вимушений ходити в цей секонд-хенд, хоча мені здається, зараз там такі ціни в секонд-хендах, що, мабуть, тільки багаті люди можуть туди ходити.
Е, тому, не знаю, більше це як нагнітання самопрограмування. Якщо ви думаєте, буде погано, то буде погано. Якщо ви думаєте, ой, я прийшла, там щось купила, що мені необхідне, якусь там дрібничку, тому що так її не купиш, а вона може бути вживаною, продаватись за недорого. І я буду користуватись нею, все буде добре, то все буде добре. Тому тут, тут більше як самонавіювання. Але все-таки, щоб зняти чужу енергетику, то можна річ почистити з сіллю, як я вам говорила, замочити, потім виправ, випрати. Обов'язково, звісно, прання має бути. Також можна почистити річ вогнем, просто свічкою взяти над і вогнем почистити. І все буде добре, тому, тому кому потрібно, користуйтеся, а хто боїться, то купуйте те, що ви хочете. Я вже давно не була в секонд-хенді, не купувала нічого там, але колись я шила, і я була досить задоволена, тканина там була якісна в цих речах, я все перешивала. Помню, купила якийсь плащ такий великий, синій, і я його перешила собі на курточку. Я була така задоволена тією курткою, я її носила, і все було добре, тому я не знаю. Я до цього відношусь спокійно. Краще, краще не зациклюватись на різних дрібницях, і хай у вас все буде добре. Дякую, що додивились до кінця.